Я хотіла показати, що Одеса дуже яскраве місто з неймовірними людьми, з просто, я не знаю, таких заходів і сходів сонця, мені здається, немає ні в одному місці на всій планеті. Це щось неймовірне. Воно настільки живе, воно настільки красиве. І це місто мрій і місто можливостей. Тут є як висотні дома, так і дуже гарна архітектура, яка зберіглася з давніх часів. І це настільки контраст, що воно просто надихає, воно захоплює цей рій, і це неймовірно.
Чи є у вас улюблена робота з сьогодні представлених?
Так, їх дві. Перше – це ось це море, а друге – це Одеський дворик.
А чому саме вони?
Тому що вони теплі, вони гарні і дуже атмосферні. Мені дуже подобаються кольори неба, а в Одеському дворику мені подобається той затишок і то тепло, яке воно випромінює. Ну от в мене одна є мініатюрка, це я була на даху оперного театру, і мене так надихнула історія про ці скульптури, які там є, що я захотіла їх намалювати, тому що у кожної дрібниці є своя історія, це дуже круто. Воно все поєднується і виходить таки прям оповідь класна.
А як відвідувачі реагують на роботи?
Вони посміхаються, їм подобається. Вже багато картин знайшли свої домівки нові, і це прекрасно, тому що навіть в такі складні часи люди все одно тягнуться до мистецтва, тому що мистецтво врятує.